Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися в цьому місяці із усіма, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що треба сказати, знати тим, хто дивиться відео, близьким людям. Угу. Хороший місяць, хоча у вас і немає настрою, я б сказала, що дуже сильно ви не вірите, що може покращитись ситуація, от саме в жовтні. Але ситуація покращиться. От перший тиждень до 10 числа ще важко, можуть бути перегрузки, на вас скидають якісь обов'язки, ви виконуєте і свої задачі, і завдання от інших людей. Це навмисно роблять, скидають на вас перенавантаження дуже сильно. Якби ви маєте виконувати ту функцію, яка у вас не закладена від природи. Не знаю. Дуже агресивно себе поводити, виборювати прямо така. Ну, це до 10 числа. Тоді ви зможете повернути енергію свою, відновити здоров'я. Цей тиждень важкий для вас, от фізично саме. А вже після, ну, ближче до 10 жовтня у вас відновиться здоров'я, енергія. Скажіть, вищі сили, допоможіть.
Так, ви зможете. Тут більше складнощі і фінансового характеру. Може не вистачати фінансів, коли треба все спочатку починати, з нуля. А ще може стосуватися, якщо є дітки, то у дітей теж, як, знаєте, коли діти тільки-тільки починають виходити на навчання, верніше, з навчання, чи можуть паралельно і вчитись, і працювати. І от у дітей потреби фінансові. І паралельно відновлення здоров'я ви можете приймати, почати якісь поживні такі вітаміни або зміни в плані харчування на краще. На краще. От ви зміните свою якусь звичку в їжі, і тут здоров'я відновиться. От. Ну і приймаєте такі, ну, мені не те, що ліки, а дуже корисні для вас речовини. Це можуть бути якісь, може, трав'яні настої на травах, вітаміни, поживні мінерали. І це допоможе вам після перенавантаження оцього, що вам ви не винні, на вас просто навмисно весь тягар скинули. Так, і після 10 жовтня до 20 до вас прийде кохання. Якщо у людей не було відносин давно, тут прийде кохання. Саме романтичні відносини. Або зустрінете красиву, дуже красиву жінку, ніжну, чарівну жінку. Тут все про любов. Або чоловіка, жінку, другу половину. Таке кохання щире, коли люди віддані один одному, допомагають. І це буде як відродження. Ще може бути, якщо у вас вже є сім'я і чоловік, дружина, то тут загоюються всі рани, травми, те, що псували вам життя, те, що вас руйнували вам от, сім'ю, тут буде період із 10 жовтня на відродження, коли сім'я починає все з нуля, чи залагоджують от ці всі проблеми, що були в сім'ї. Дуже сильне піклування один про одного, любов, спокій, немає сварок. Ще можуть люди робити ремонт. Щось пов'язано ремонт, або це коли планування, хтось достраює щось. Бувають у будинку, достраюють ще якісь частини. Ну, це більше задоволена буде дружина. Так, ще оце питання хочу подивитися. Це коли, скажіть, ваші сили, допоможіть. Угу. Ще з 10 жовтня вирішиться проблема із хронічною хворобою. Те, що у вас постійно ви про це думали, ви чи колись хворіли, і вас воно турбує. Може, головні болі можуть бути, або це пов'язано із коли нервова система і судоми, розлад саме нервової системи і в тілі. Ну тут у вас порушення сну, погана пам'ять, нервові зриви. Ну тут ви будете приймати і заспокійливе щось допоможе взяти все під контроль. Пройдуть судоми, пройдуть, може, вегетативна система, якісь болі, зажими. Ну, так, хороше. Так. І кінець місяця, це із 20 по 30, вирішаться фінансові проблеми. Колись, може, у вас був кредит чи якась ситуація із, може, в борг, може, ви давали комусь гроші, то тут повернення грошей. Або ви закриваєте борг, або вам повертають гроші. От. Так, якась відпаде проблема. Скажіть ваші сили, допоможіть, будь ласка, що? Так, <clears throat> рішення. І прийде рішення в документах, в якій-то справі, що треба було завершити. От, або це спадщина, може, якісь документи вирішаться питання.
Загалом хороше буде цей місяць. Так, не настраюйте себе на погане, тут багато хороших моментів. І все буде от середина місяця, це кохання, сім'я, піклування, любов, все, що приносить радість. Ну і ще, так, перші 10 днів ще так з фінансами буде напруження, потрошки буде приходити якісь вам надходження грошей, прибуток, а от з середини місяця і до кінця все більше і більше ви зможете і назбирати, і всі наміри, от у вас будуть гроші для здійснення ваших планів, що стосується і родини, і сім'ї, і свого здоров'я. От. Ще по кар'єрі можуть підвищення бути на роботі, по кар'єрі, підвищення заробітної плати також. Так. Так що гарний місяць. Добре, зараз я хочу забрати всі негативні програми. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю ворога на віки вічні, відсікаю, не може більше втручатися, повертаю всі біль, сльози, страждання, весь негатив, що чинили вороги, повертаю їм назад. Більше не можуть вас чіпати. Ой, хороші карти. Добре. Весь негатив, що робили вороги, повертаю назад. Всім, хто заздрить, хто зла бажає, більше не може чіпати. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, стоїть захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають. Ворогам дороги не дають. Одвертаю ворога на віки вічні. Всі ваші шляхи легкі і двері для вас всі відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Відкриваю дороги на любов, на друга, на все життя. Щирі почуття, вірну людину. Буде так. Всі, хто зла бажає, хто негатив робить, собі назад його забирає. Як з гуся вода сходить, так і з вас сходять ці негативні програми. Перекриваємо. Відкриті дороги на щасливу долю.
Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Без перешкод. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям в цьому місяці. Всі дороги легкі і двері всі відкриті. Більше нема жодної перешкоди на дорогах, на любов, на здоров'я, на гроші. Дорога відкрита, буде так і так буде. Все погане і лихе повертаю тому, хто робив. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що отакий чарівний місяць. До речі, може, в цьому місяці всі прохання, от звертайтесь до своїх близьких загиблих, верніше, до родичів, ті, що вже в тому світі. Зараз буде дуже гарно з ними відкриватися спілкування, вони вас чують. От, і можуть допомогти, і захисту просіть, і поминайте, робіть помин, ставте молочко і хліб в домі, свічечку запаліть і скажіть, що я поминаю таких, хто так, своїх родичів, предків. От. Можна хліб і рис, молоко, мед, дуже гарно. На ніч, робіть на ніч, вночі вони більше активні. От. Також хочу нагадати вам сьогодні свято, День захисника, захисниць України. Не забудьте, зробіть донат, допоможіть нашим військовим, привітайте, пошліть їм енергетичний посил, підтримку, що ви бажаєте їм бути здоровими, щасливими, щоб у них був міцний здоров'я, щоб вони були сильні і перемоги побажати. От, на цьому я буду завершувати. Бажаю, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії в цьому місяці. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!